Друзі, доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. І сьогодні я вам хочу показати, як я готую рульку дуже простим, дуже легким і швидким способом запікаю в духовці. Для цього нам всього-навсього треба гірчичний порошок, соєвий соус, часник, сіль і рукав. Значить, для початку на базарі гарно вибираємо рулечку. Рулечка має бути не дуже здорова, середньої величини десь до 1,5 кг, тому що буде велика, може бути стара, може не вийти. Значить, беремо ножа і робимо прорези. Робимо прорези. І в прорези запихаємо часник. Прорези робіть хороші. Часнику не жалійте. Рулька виходить дуже класна і швидко. Не треба варити, не треба ніякого пива, не треба нічого. Так, друзі, часничок ми позапихали хорошо. Понапихали, бачите, по кругу. Далі беремо сіль і натираємо хорошо по кругу солью. Так, солькою ми натерли хорошо, бачите, солі не жалійте. В ці прийомчики теж подобавляйте. Далі беремо пів пачечки сухої гірчиці, насипаємо в мисочку, додаємо соєвий соус і робимо розчин, щоб був як сметана. Ось, друзі, замішали, таку, бачите. І намащуємо повністю, замащуємо повністю я руками ось так гарненько по кругу всю рулечку нашу. Гарно вимащуємо. Так, ось так ми рулечку замастили. Бачите? Гарнесенько ми її замастили. І беремо рукав. Я вже підготовив. І кладемо її в рукав. О.
О. Кладемо в рукав і той край зав'язуємо. Цю сторону, друзі, ми зав'язуємо. Рулечка буде дуже смачна, дуже простий і легкий рецепт. Не треба його варити, мучитися 300 разів в пиві, ще там чомусь. Побачите, просто і смачно. Так, це ми, друзі, зав'язали і залишаємо її в холодильнику приблизно на 3-4 години маринуватися. Маринуємо 3-4 годинки. Так, друзі, наша рулечка замаринувалася і ставимо пекти. Значить, процес. Ставимо її в духовочку. На годину включаємо на 180 градусів. Далі півгодини додаємо на 200 градусів ставимо. І слідуючих півгодини знову на 180 градусів. Тобто всього-навсього 2 години печемо рульку. Запам'ятаємо. 180 градусів година, 200 градусів півгодини і знов 180 градусів півгодини.